Всім привіт, мої дорогі друзі. Я убаюкую свого кота. Його звати Самсончик. А мене звати Анзор, і я з міста Львів. Ой, я вже хворію п'ятий день. Капець, як задовбала та хвороба. Вон, решив собі себе порадувати. Купив собі такі от пончики, донати. Мені подобається оцей. Ой, Самсончик. Так. Підписуйтесь на мене, ставте вподобайки і донайте на ЗСУ. Слава Україні! Героям слава!